Всім доброго вечора! Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Дорогі мої друзі, сьогодні, як я й обіцяв, будемо робити серію коротеньких прогнозувань, наскільки мені як хватить інтернету. І е, буду я робити їх як короткі, такі ось прямі ефіри на основні теми. Значить, зараз ми будемо прогнозувати, що чекає Україну в загальному Таро Оракул прогноз на період з дев'ятнадцятого по двадцять третє серпня. Наступний такий відеопрогноз коротенький буде, що чекати нам саме двадцять четвертого нуль восьмого на День Незалежності, які сюрпризи ворог готує для України. Потім буде також сьогодні прогноз, так само постараюся його провести максимально коротко, швидко, лаконічно по регіонах та гарячих точках на період з дев'ятнадцятого по двадцять третє нуль восьме. І, звичайно, само собою буде енергопрактика. Тобто сьогодні буде таких чотири прямих ефіри. Тому приєднуйтесь, обов'язково поширюйте наші відео, щоб інші теж могли бачити актуальну інформацію, коментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб ви знали, коли я виходжу в прямі ефіри. Бо зараз ви знаєте, що я поїхав трошки по місцях сили і треба енергетично підзарядитися для того, щоб продовжувати нашу боротьбу проти нечисті. Ну і теж вже стільки людей пишуть до мене, коли будуть прогнозування, коли будуть прогнозування. Ну, <laughs> дорогенькі мої, прогнозування – це прогнозування. Ми працюємо духовно над собою. Це є зараз саме головне, точка номер один. Отже, поки хороший інтернет, давайте будемо працювати. Значить, зараз в цьому ефірі ми говоримо чітко про те, яким буде період для України з дев'ятнадцятого по двадцять третє нуль восьме. Робимо Таро, Оракул, прогноз. Так, спочатку Таро дзеркальні. Витягнемо п'ять карт, які будуть основні події. Що, власне, буде далі мінятися, яка ситуація буде по енергії. Так, також беру колоду Дике невідоме Таро. Витягнемо також п'ять карт. Витягнемо з енергетичного Таро Ошо. Витягнемо з енергетичного Таро Ошо чотири ключа підказки. І також з оракулів мудрості. Давайте витягнемо теж п'ять карт. Так. І зараз подивимося, чого нам очікувати в даний період в Україні. Які події.
Так, приєднуйтесь, також зразу паралельно пишіть, чи добрий зв'язок, чи добре видно, чи добре чутно, щоб я розумів ем, взагалі якість зв'язку сьогодні. Бо кожен день, кожен день тут зв'язок по-різному. Коли краще, коли гірше, ну сподіваюсь, мене видно і мене чутно добре. Так, поки ви пишете, поки ви коментуєте. Так, все добре, пишете, зв'язок гарний, ну Богу дякувати. Я перевертаю наші розклади. Так, ну що у нас наближається День Незалежності, вже теж багато про це розмови, що ворог готує страшні речі. Так, давайте глянемо. Так, і ще один наш розклад. Що у нас тут є? Отже, по чотирьох різних колодах Таро Оракул, що я можу сказати перше, якби загальне вже своє таке враження. Ну, катастрофічних, щоб були карти, якось так, Богу дякувати, немає. Хоча гострих карт все рівно достатньо. Гострих карт вистачає. От, беремо, наприклад, перший наш верхній ряд, дике, значить, дзеркальне таро і дике невідоме таро. Два, дві різні колоди. Що у нас тут є? По першій карті у нас тут де шестірка кубків, перевернута. Ну, звичайно, повернення до того стану, який був до війни. Це йде карта процесу. Немає тої ще повноцінної радості, ностальгії і так далі. Тобто карта процесу і карта продовження боротьби за перемогу. Друга карта у нас, тобто в період з дев'ятнадцятого по двадцять четверте нуль восьме, по двадцять третє, перепрошую, нуль восьме, у нас туз мечів в прямій позиції. Що означає туз мечів в прямій позиції? Варто очікувати чергових ключових розв'язок. Я би навіть і назвав зараз в даний час виходів з тупиків, з лабіринтів. Тобто енергія цьому сприятиме. Плюс це можуть бути певні такі, скажімо, і ем, голосні заяви, і чергові хороші результати про звільнення територій, про подальше розбиття успішне ворога, тобто коли ми йдемо конкретно наміченим, визначеним курсом до перемоги. І ця карта чітко це підтверджує. Королева жезлів в прямій позиції. Теж карта, якби цими днями необхідної підтримки для України. Карта взагалі-то, бачите, активно жіноча, тому, звичайно, що можуть бути так само певні, як я вже сказав, голосні заяви з приводу України від певних там світової спільноти, там жінок, чиновників і так далі. З іншої сторони, карта в прямій позиції говорить, що і Україна як країна буде виходити в подальшому на стабільніший, ще більший рівень, вищий, в боротьбі з тими окупантами.
І дві карти у нас перевернуті. Тут розклад продовжують. Перевернута в нас йде Верховна Жриця і справедливість. Так, справедливості, на жаль, зараз дуже мало. І перевернута імператриця говорить про відкриття таємниць, тому можна і надалі очікувати змін в різних ланках влади. Плюс викриття ворогів, зрадників, колаборантів, продовження цього всього процесу і надалі. Поки не буде все це викрито, то і справедливості й не буде. І, знаєте, кажуть, війна тоді може тривати цілу вічність, тому що треба вичищати все на усіх рівнях, не тільки від того ворога, який ми знаємо, але то й від того ворога, який є всередині країни. Тобто, бачите, самі, якби карта, ну, не катастрофічна по першому розкладу. Дійсності, вона працює по точці підсилення. І дуже би хотілося вірити, що зараз в позитивному напрямку буде і надалі вирішуватись питання з Запорізькою атомною електростанцією, питання з Білорусі тої самої, до речі, на Білорусі треба буде окремо зробити, напевно, ефір, що вона цими днями буде, як це поводити. От, тобто йде досить така динаміка по підсиленню в будь-якому випадку, тому що ми коли навіть дивилися серпень, то, власне, з тринадцятого, з дванадцятого серпня воно якраз ця динаміка мала би йти по підсиленню. Що в нас говорить дике невідоме таро? Вісьмірка жезлів, тобто карта швидкості, карта руху вперед, руху до перемоги. Бачите, навіть так от намальовано тут така блискавка, таке, можна сказати, провидіння і рух вперед. Далі у нас карта шість мечів, але позиція пряма. Тобто в позиції прямій я би назвав цю карту якраз картою прориву. Тобто, знову ж таки, тут був туз мечів, тут шестірка мечів, друга позиція, там і там. Ми рухаємось до чергового прориву. До чергового прориву. В перемозі над ворогом. Відкриті шляхи, відкриті дороги. Третій аркан продовжує. Зірка в прямій позиції. Дуже сильна, дуже потужна карта. Далі у нас Верховний Жрець, вкотре нагадує карта про необхідність духовної роботи. Для України це зараз дуже і дуже важливо. Також, також ем, карта закликає нас ем, до віри, до молитви в тому числі. І це карта для України чергового потужного покровительства. Тобто цими днями, значить, ще, як я от кажу слово, голосні заяви від важливих, сильних людей світу будуть, власне, зроблені в підтримку для України. І четвірка жезлів. Пряма позиція, карта урожаю, карта від певного святкування результату радості і устабільнення позиції. Тобто цими днями можна ще сказати, що значить і додаткова необхідна мала би прийти ще частина зброї для перемоги над ворогом. Ну так, мені подобаються, звичайно, ці розклади. Дуже би хотілося, щоб воно так і в реальності все відбувалося. Що йде по енергетичному таро Ошо саме?
А, практики ще не було. Я сьогодні роблю таких кілька коротеньких ефірів, бо я не можу зробити один великий, потім зробити нарізку, тому я буду робити це коротенькими прямими ефірами. Ось. А, вони собі можуть хотіти, щоб там Україна йшла на перемовини чи не на перемовини. Україна має вибраний курс і вона ним слідує. І умова перемовин є одна. Вони залишають нас в спокій, повертають Україні кордони, які були дев'яносто першого року, так як кажу, це в принципі було заявлено. Оце є умова перемовин, інакше не може бути. Далі у нас аркан йде сотворення, створення, третій аркан, і знову йде, бачите, якби створення нового для перемоги, нового союзу, нових коаліцій, нових співпраць, скидання грузу. Карта, яка говорить, що це якраз той, хто насів, той, хто не дає рухатись далі, рухатись далі по, власне, по енергії. Це йде скидання цього грузу, цих блоків і тих перешкод. Карта святкування, трійка кубків, пряма позиція. Ну, тут, в принципі, в Таро Ошо я їх, як правило, по енергії більше дивлюся. Святкування, значить, чергові перемоги будуть. А за Запорізьку, добре, це треба зробити окремий маленький ефір. Так, вже їх час виконувати гучні заяви. Ну, я бачу, теж так хотів сказати. І знову ж таки, в нас карта викриття таємниць, інтуїція, внутрішній голос от по енергії. І тут я би чітко, знову ж таки, закликав кожного з нас, що слухайте з голосу інтуїції. Сьогодні от знов, наприклад, там вже по кількох регіонах почали говорити про загрозу замінування і так далі. Я наголошую, що поки ворог нас на Україні, перша основна умова, повітряні тривоги якісно затихнуть тоді, коли буде звільнений південь України. Другий момент. Загрози періодично зв'язані з замінуваннями чи з терактами, поки ворог є в Україні, вони реально можливі. Тому внутрішній голос, інстинкт самозбереження ніхто не відміняв. Слухаємо його і прислухаємось до того, що він нам говорить. І що говорить оракули мудрості? Продовження вичистки України від ворога. Карта благословення від вищих сил. Вищі сили вкотре нам нагадують, що ми маємо ту енергію і ті можливості для перемоги. А про Маріуполь я сказав ще весною, що коли буде звільнений Маріуполь, тоді буде перемога. А звільнений Маріуполь буде. По факту. Коли це може бути найшвидше, взагалі от східні регіони, коли, скажімо, нормально почнуть звільняти, це якраз буде після того, як звільнять конкретно південь.
А звільнення півдня, якщо зараз дивитися теж по енергії, от якраз до кінця серпня, це йде ключова точка, тому що там є рівним чином два варіанти. Вони зараз діляться п'ятдесят на п'ятдесят. Перший варіант. Ворога продовжують далі розбивати, розуміючи, що нема куди діватися, ворог виходить добровільно. Це взагалі ідеальний варіант. Другий варіант. Ворог при будь-яких розкладах починає відстоювати, відвоювати територію, і тоді його треба буде силовим методом вибивати. Якщо це буде добровільно, протягом двох-трьох тижнів, так, це реально. Якщо прийдеться їх вибивати, наскільки це затягнеться, тобто це вже треба дивитися, коли реалізується той чи інший сценарій. Але ймовірність їхнього виходу, ще раз кажу, з багатьох точок, регіонів, саме південних, особливо Херсону, Херсонської області, зараз є не менше, ніж п'ятдесят відсотків. Далі аркан у нас гнучкості, тобто це вже наші вищі сили, які, наші, як кажуть, Збройні сили України, які вміють правильно підібрати тактику і стратегію, і зараз будуть багато теж проводитись і таємних спецоперацій, в тому числі. Знаєте, останніми днями, так як з інтернетом насправді є серйозні такі в даній, в, в даній локації труднощі, то я новин дивлюсь постільки, поскільки. Ось. За заморозку війни я вже казав неодноразово, і це насправді так може бути, коли вони свій ресурс ще більше виснажать. От, але давайте будемо йти все-таки поступово, поступово до цього, що буде далі. Карта споріднених душ, бачите, яка чітко йде. Підтримку для України в будь-якому випадку, всю підтримку, яку ми повинні отримати, ми її отримаємо. Це як же постфактум. Констатація. Карта спостереження, вона передусім закликає і нам, кожному бути уважному, і закликає також, щоб ми були уважні до, ну, взагалі до того, що ми слухаємо, чуємо, бачимо і так далі. Тому що дезінформації буде дуже багато. Ворог вкотре робиться для того, щоб спровокувати, залякати, викликати самі такі от низькочастотні емоції, вібрації. Так що, так що ось така от карта. Не можу сказати, що вона погана, не можу сказати, що вона ідеально чиста, правильна, тобто рух до перемоги продовжується. Карта боротьби, карта нових перемог, карта скидання від себе всяких грузів, нечистот. Мене така динаміка радує. Сподіваюсь, вас також. Це ми робили прогноз. Це ми робили прогноз, а, значить, на період з дев'ятнадцятого до двадцять третього нуль восьмого для України. Ось такий от якби загальний, щоб розуміти хоча б, що цими днями чекає. Чи дуже погана карта, чи не дуже погана карта. Ну, ось така от ситуація. Енергопрактики ще не було. Зараз я цей ефір завершую і розпочну коротенький наступний ефір, що чекає нас двадцять четвертого нуль восьмого. Тому що такими якби коротенькими ефірами мені краще зберігати, щоб потім вам було легше шукати ці відео. Тому не перемикаємось.
Ці розклади я збираю. Не перемикаємось. Буквально зараз за хвилинку я створюю нову, новий анонс і приєднуйтесь до нового ефіру, до нового анонсу. А цей зараз я буду завершувати. Чекаю вас вже за пару хвилин в новому ефірі.